У Коломиї стартував п'ятий всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань "Коломийські представлення". У місто понад Прутом з'їхалися кращі театральні колективи, актори і режисери України та Росії. Першого дня на сцені своє мистецтво демонстрував Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Передувала виступу урочиста церемонія відкриття.
За 5 років існування театральний фестиваль став для коломиян не просто доброю традицією, а у якійсь мірі і необхідністю. Ще задовго до початку перед театром Озаркевича почали збиратися люди. Усі в передчутті справжнього свята театрального мистецтва. У холі гостей чекала музична прелюдія від струнно-смичкового квартету. Ну а в глядацькій залі урочисто розпочинали п'ятий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення».
Фестиваль театральний «Коломийське представлення» оголошуємо відкритим. Добру путь з Богом!
Право відкрити фестиваль за добрим звичаєм надали владі. Цього року цю функцію виконали заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Іваницький та мер Коломиї Ігор Слюзар.
Це фестиваль, де ти чекаєш нових відкриттів, і вони є. Це фестиваль, який дарує блискучі акторські роботи. Фестиваль, який дарує блискучі режисерські роботи, сценографію, музичне оформлення. Все те, що разом спільно називається театр. За що ми його так шалено любимо.
Я радо вітаю п'ятий фестиваль на теренах Коломиї. Я надію, що він буде і в подальшому розвиватися, а нам з вами, глядачі, шанувальники театру, бажаю гарних вистав, гарних почуттів. Я думаю, ми з вами дуже гарно відпочинемо цей тиждень в Коломиї.
Ну і, звичайно, який же фестиваль без Божого благословення. Спільну молитву за гостей та учасників коломийських представлень очолив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Василь Івасюк.
Просимо сьогодні Духа Святого, просимо Господа Бога, щоб Він благословив наших акторів, їхню працю, щоб далі наша Коломийщина була славна через наш Коломийський театр.
І врешті слово надали головним винуватцям дійства – служителям театру. Комедію «Гамлет у гострому соусі» представив Національний драматичний театр імені Марії Заньковецької. Режисер Вадим Сікорський добре знаний коломиянам за постановкою небилиці про Івана, яка на другому фестивалі отримала гран-прі. Чоловік зізнався, що дуже хвилювався, адже відкривати фестиваль – велика честь.
Відповідально і якось і лячно.
Тому що відкривати завжди важко. Ну, а може і почесно, і класно.
Цього разу пан Сікорський представив кулінарну виставу. Це п'єса за одноіменним твором італійського драматурга Альдо Ніколаї. Такого Гамлета ще ніхто не бачив, переконаний режисер.
Це якісний гумор, це гумор, може, який передбачає більше знань, який не є таким вульгарним, таким завуальованим.
Всі дії відбуваються на королівській кухні. Для несподіваних кулінарних поворотів сюжету декоратори вдалися до креслень Леонардо да Вінчі. Головні герої комедії – королівський кухар, його дружина та дочка. У ролі повара – народний артист України Степан Глова.
Гралося дуже так важкувато. Чому? Тому що наша декорація не влізла все. Мінялися мізансцена, це я секрет розказую. Мінялися деякі речі, де щось там це, бо у вас маленька сцена, у нас велика і зовсім інакше. Але ми старалися донести до глядача. І як воно вдалося, так вдалося.
У своїй постановці заньківчани підкреслили, що кухня – це те місце, де усі знають усе і навіть набагато більше. Дивлячись на життя як на офіціоз, люди часто забувають, що більшість важливих справ вирішували під час обідів, вечер, у ресторанах, кав'ярнях тощо. У п'єсі відбувається щось доволі схоже. Гостей зі Львова нагородили щирими оплесками та пам'ятними подарунками. Ну а найголовнішу оцінку роботі Національного театру поставили глядачі у анонімному голосуванні. Із 5 можливих балів заньківчанам присудили 3,9.